У давні часи до влади прийшов король. Він був молодий, гарний, і його промови наповнювали наші серця надією. Він обіцяв: кожен із вас король, кожен із вас заслуговує на щастя, процвітання та нове справедливе життя. Але тільки но він сів на трон, його красива личина почала танути, лущитися, наче стара шкіра. І світ побачив його справжній вигляд огидного пацюка. А потім він привів із собою своїх друзів, таких же пацюків. Вони прийшли і стали зростатися тілами, владою і жадібністю. Королівство, де кожен мав бути королем, стало їхнім особистим бенкетом, брудним, жадібним бенкетом пацюків. Надія згасла, а замість неї залишився лише холодний липкий страх. Тож пам'ятайте, діти, будьте обережні з тими, хто обіцяє вам корону, бо не кожен король людина. Деякі лише пацюки, і ця казка, на жаль, часом оживає.